В ефірі Лайв-студія для вас працює Ольга Голодова. Вітаю. Україна завершила процес вступу до Банку розвитку Ради Європи та стала її сорок третьою країною-членом. Про це повідомила прес-служба Міністерства фінансів. Відповідно до повідомлення, співпраця банку з Україною є однією з цілей стратегічного плану діяльності Б Р Р Є на дві тисячі двадцять третій – дві тисячі двадцять сьомий роки. Роботу зосередять на забезпеченні першочергових потреб громадян України, зокрема у сфері охорони здоров'я та проведенні державної житлової політики «Житло для населення». Більше розпитаємо в спікера, який долучається онлайн. З нами на зв'язку Павло Педіна, фінансист. Павле, ми вас вітаємо. Дякую, що ви з нами.
Доброго дня.
Скажіть, як довго Україна йшла до цього членства з Банком розвитку Ради Європи?
Ну, цей процес почався активно з минулого року. Я вважаю, що для нашої країни це гарні новини, так, так як Банк розвитку Ради Європи – це структура, яка вже працює близько сімдесяти років в Європі.
Так, і от ми стали сорок третіми членами, Україна стала. І які вже країни є членами цього банку і що для них дає ця співпраця з банком? Які переваги?
По-перше, що я хотів відмітити, крім членів країн Є С, нас випередили і вже входять до цього банку Молдова, Грузія, тобто ми вже запізнювалися в цьому процесі. А для нашої країни це дає те, що його ще інколи називають банк соціального розвитку, тобто ця структура, яка досить багато інвестувала в розвиток, в розвиток соціального капіталу людей, житла. І якщо розглянути стратегію, написану на найближчі роки, то ці напрямки будуть основними в їх діяльності. Це інвестування в людей, сприяння покращення середовища і залучення різних категорій людей до праці. Якщо розглянути навіть минулий рік, то досить багато грантів, які виділялись в різних країнах Європи, пов'язаної з війною в Україні, проходили через цю структуру. Наприклад, Житло соціальне, яке будувалось в Німеччині, сотні мільйонів доларів для українців було отримано від цього банку. І досить великі розділи прописані по допомозі Україні в політиці цього банку.
Так, а щодо стратегії, от ви сказали, що вже були виділені попередньо гранти Україні на житло, наприклад, так? Чи як часто і я, в якому об'ємі ми зможемо бути долучені вже до коштів цього банку?
Питання досить цікаве. Якщо розглянути активи цього банку, то це приблизно тридцять мільярдів євро, з яких вісімнадцять мільярдів вкладені в надані кредити. Приблизно терміни це до п'яти років. Так ось, на рік ця структура надає кредитів приблизно чотири мільярди доларів. Вони розподіляються між членами цього банку. Виходячи з того, що, наприклад, є країни, які провели досить багато реформ, зменшили корупцію і досягли найбільших результатів, я вважаю, це, наприклад, Польща. Це тоді кредити становлять приблизно десь півтора мільярда доларів. Такі країни, як з більшим рівнем корупції, як Румунія, Болгарія, Грузія, Молдова, з не до кінця проведеними реформами, вони отримують вже накоплені кошти, це сотня, триста, сто, триста мільйонів євро. Тобто від нас залежить, при тому, що ми, напевно, одна з країн, яка має окремий розділ в стратегії цього банку, але поки що я вважаю, що ми досить пробуксовуємо. А якщо розкласти, куди підуть основні кошти, то по стратегії, поки у нас відбувається війна, основні кошти будуть направлені в західну частину і центральну частину України, можливо, схід і південь. Основний напрямок – це допомога переселенців. А як тільки буде закінчена війна, це розвиток соціальної сфери. Тобто ми можемо розглядати будівництво лікарень, реконструкція, переобладнання їх. Але я би брав би приклад з країн, які отримали ці кошти, як це відбувається, які це проекти.
Кошти мають лише цільове призначення, використати на інші потреби ми їх не можемо. Правильно вас розумію?
Так, так, так.
Так, ще питання до вас.
Е,
Так, ви хочете відповісти?
Ну, сюди ж відноситься і сфера освіти, сюди ж відноситься і е, охорона культурної спадщини, адміністративні судові процеси, тобто це може бути е, розбудова. Поміж цим я хотів ще окремо відносити, е, проінформувати, що тільки майже за минулий рік від цього банку було отримано та, е, гранти на більше сто мільйонів євро. Так, це було інші країни, наші сусіди, але це були ті чи інші заходи, пов'язані з українськими переселенцями, від е, відкриття центрів для переселенців, забезпечення їх проживання, медичного догляду. Тобто ось напрямки, куди вкладались ці кошти.
Так, Павле, ще хочу, щоб ви прокоментували. Ви сказали, що банк надає кредити, тобто гроші, які Україна візьме в банку, потрібно потім буде повернути.
Так, так.
А під який відсоток?
Ну, відсотки, як і є ще одна структура, це Європейський банк реконструкції та розвитку. Всі ставки, вони прив'язуються до ставок, які утворились на міжнародних ринках капіталу, плюс якийсь певний відсоток, який повинен покриває адміністративні витрати банку. Тобто ця структура за минулий рік, вона прибуткова. Тобто не потрібно, хоча сфера прикладання їх інтересів і проєктів – це соціальна сфера і людина, але все рівно це прибуткова міжнародна організація. Тобто вона вкладає кошти, вона за це отримує відсоток. Ну, виходячи з тенденції, якою є підняття ставки міжнародних банків, приблизно це, напевно, буде п'ять-сім відсотків. Але ставки, виходячи з тим, що інфляція в Євросоюзі вона збільшується, відсоткові ставки збільшуються. Тобто це все буде прийматися рішення на моменті.
Так, а от ви відгукуєтесь про банк як про прибуткову організацію. А хто наповнює банк? Хто ці донори, якраз ось ці відсотки, які коливаються в залежності від ринку? Поясніть нам систему грошообігу в цьому банку.
Ми станемо сорок третім членом цього банку. Ми сформуємо певний капітал, наприклад, вкладення Молдови, це просто цифра, яка мені запам'яталась, це приблизно було п'ять мільйонів євро, якщо я не помиляюсь.
Угу.
Тобто як, якісь кошти в капітал надамо ми, за це ми отримаємо певний відсоток голосів в прийнятті рішення цього банку. Найбільші вкладники цього банку – це е, ті країни, е, це промислово розвинені країни, безпосередньо це та ж Німеччина, Франція, і вони формують політику. А кошти в основному, крім сформованого капіталу, вони залучаються з міжнародних ринків капіталу. Тобто є певні обмеження, крім цих соціального розвитку країн, вони мають розподіл по в які країни, виходячи з інвестиційної привабливості і ризиків, можна вкладати. Виходячи з наших інвестиційних ризиків, ну, ми не можемо отримати дуже великі суми, тому що ми відносимося е, до, е, до ризикових країн, скажімо так, а ще й перебуваємо в процесі війни.
І наостанок таке питання: які обов'язки з'являються в Україні у зв'язку з членством?
Ну, певні люди будуть делеговані як члени в цей банк, вони будуть приймати рішення, визначати по подальшу стратегію, дивитися, ну, як в любому банку, формувати нову стратегію банку, дивитись за виконанням, приймати рішення безпосередньо по кредитам, які будуть надаватися. Тобто це фінансова структура, міжнародна організація, приблизно така ж структура, як і взаємодіємо, як Ем Ве Еф чи Європейський банк реконструкції та розвитку.
Так, і уточнення наостанок: стратегія на двадцять третій — двадцять сьомий роки, тобто вже в цьому році ми починаємо цю співпрацю з банком, вірно розумію?
Так, навіть в цьому стратегічному плані було зафіксовано на цей рік, що ми будемо прийняті приблизно там терміни виникали літом. Ось цей процес відбувся нещодавно, і що в другій половині року вже почнеться надання певної допомоги, і це вже зафіксовано, пов'язаної з переселенцями. Тобто ми можемо роздивитися, які структури будуть підтримуватися, тобто це точно не комерційні структури в Україні, це більше пов'язані різної форми державні органи, селищні ради, міські ради, громади, об'єднання громад. Ну і напрямок, по-перше, це допомога переселенцям, медицина. Ну і у нас відбулася катастрофа, яку нам наші вороги створили. Це вибух, який стався на Каховському водосховищі. Можливо, ми зможемо якісь моменти, пов'язані з екологічною катастрофою і природньою, отримати на це кредит в вирішенні цього питання.
Дякую вам, дякую за те, що долучились, знайшли час і спасибі за вашу думку. Це був Павло Педіна, фінансист. На цьому поки що все. Для вас працювала Ольга Голодова. Побачимось в нових ефірах.